Маша і Ойка. Казка про чарівні пір'їнки. Прийшла Маша до Ойки Вередухи. Сидить Ойка за столом і малює картинку кольоровими олівцями. Я теж хочу малювати, сказала Маша. Давай разом картинку намалюємо. Ой, ще чого надумала, сердито відповіла Ойка. Не хочу я з тобою малювати. Бачиш, яка у мене картинка вийшла. Гарна, казкова. Ой, не дам я тобі свої кольорові олівці. Я думала, ми з тобою подружки, засмутилась Маша. Я тобі завжди свої іграшки даю. А я тобі нічого не дам, вигукнула Ойка. Раптом влетіли у вікно троє пташок. Одна пташка синя, друга червона, а третя зелена. Яка ти жадібна, Ойко, як тобі не соромно? Спитали пташки. Змахнула червона пташка крильцем, упала червона пір'їнка. Візьми мою пір'їнку, Машо, сказала червона пташка. Узяла Маша червону пір'їнку й намалювала червоні яблучка та стиглу суницю. Змахнула крильцем синя пташка і дала Маші синю пір'їнку. Узяла Маша синю пір'їнку, намалювала небо синє-синє. Змахнула крильцем зелена пташка, упала Маші в руки зелена пір'їнка. Намалювала Маша зелену траву й зелене листя на яблунці. Зазирнуло у вікно сонечко. Візьми, Машо, мій золотий промінчик, запропонувало сонечко. Бачиш, він тонкий і прямий, як олівець. Намалюй ним що хочеш. Узяла Маша сонячний промінчик та намалювала золоту доріжку, а на клумбі золоті ромашки. Сяють ромашки, наче маленькі ліхтарики. Побачила Ойка Машин малюнок та заплакала.
Ой, Машо, який у тебе чудовий малюнок вийшов. Ніколи більше не буду жадібною. Прийдуть завтра зайченята та білченята, прибіжить мишеня, прилетить лісова птаха. Усі скажуть, твій малюнок кращий, ніж мій.
Не плач, Ойко, каже Маша. Давай разом намалюємо картинку і олівцями, і різнокольоровими пір'їнками. Буде наша картинка ще гарніша, ще чудовіша. Кінець.